І всім привіт! Я Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту Мертвий острів в Майнкрафті. Я сподіваюся, карта вам дуже сильно сподобається. Тут нас чекає, ну, досить цікавий сюжет. Як це реалізовано, я поки що не знаю. Зараз я з вами дізнаюсь. Але перед цим я хочу подякувати, що ви, ну, все-таки дивитесь мій канал, ставите лайки, підписуєтесь, хто підписується, хто не підписується. Будь ласка, підписуйтесь, оскільки це допомагає розвивати як і канал, так і в цілому український контент, аудиторію. Так, мене закинуло якусь тюрягу, чи що це? Так, привіт, нам треба з тобою поговорити.
We have no choice but to let all you prisoners out since the main island has been overtaken. We need all the help we can get. There are not many of us left.
Ага, тобто щось відбулося, якийсь триндець, і навіть чу- чуваків з тюряги вивозять, йоу, прикольно. Але не прикольно, що я тут! Якого чорта? Я, я не був як ніяким злочинцем, йоу. Я вам серйозно кажу. Оу, привіт, мужик.
You look new around here. I don't think I've seen you before. Nevertheless, we are in need of a great fighter such as yourself. Our once beautiful island has been overtaken by the zombie plague. The zombies on the island must be killed, but it won't be easy. The zombies are very powerful and will be hard to defeat. However, the rewards will be bountiful. You may go in alone, but beware. The island is lawless, and it's any man or woman for themselves. Don't be surprised if even your closest compatriot double-crosses you for your treasures.
Острів захопив якийсь зомбі-вірус, і тепер нам треба буде його врятувати, побивати всіх зомбі. Коротше, все зрозуміло, в цілому поки що. Привіт.
You can use the coins you've collected from the zombies to purchase items in our shops. I'm sorry if we don't have as much available as we once did.
Ага, тобто тут ще є економіка, ми зможемо заробляти монетки. До речі, кількість монеток вказано в правому слоту. Отут, ну я не знаю, ви бачите, ні. Думаю, бачите, так? So... Тут, я так розумію, ринок, на якому ми зможемо щось купляти. В тебе що ми можемо?
What can I get you this fine day?
Ага, тут можемо купляти зброю, о, броню і якісь і різні предмети. Ага, в цілому зрозуміло. Привіт, діду.
Oh, please do help us. This island is far too small to sustain us for much longer.
Ну так, зрозуміло, острів невеликий.
What do you need today, my friend?
Ага, ми тут... Тут ще якісь є. Ми можемо створити якісь ключі, what the fuck.
What do you need today, my friend?
Ой, і тут можемо зробити зілля. Це дуже добре насправді, можливо, вони нам знадобляться. О, привіт, а ти хто? А, ми знайдемо якісь піратські шляпи і за них зможемо щось отримувати. Це дуже добре. О, рибак якийсь. Привіт, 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 як твої справи?
Feel free to use the campfire to cook anything you want. Raw food is no good.
Ну, згоден, треба готувати їжу. Несмачна вона буде, якщо буде сира. Привіт, жіночко, як справи?
Feel free to take anything you may find in the barrels located around the wretched undead island. I hope whatever is left can help you take back our rightful land.
Угу. Ну, одним словом, нам потрібно рятувати острів і відправлятися на нього. Ну, це добренько, привіт, чувачку, що ти нам даси?
Here's some basic items to help you get started.
Опа, нам дають дерев'яний меч.
Here's some basic items to help you get started.
Кожану броню.
Here's some basic items to help you get started. Here's some basic items. Here's some basic items to help you get started.
Так, їжу я, ну, трошки взяв, всього три курятини, але я не думаю, що там щось, ну, прям сильно жорстке буде. Але я думаю, ми справимось. Привіт, друже.
Are you ready to head off? Select one of the locations to travel to Undead Island.
Тобто ми можемо заспавнитись на одній із трьох локацій на тому острові. Ну, пропоную по логічній цепочці, по логічному ланцюжку р- на локацію номер один. Go. Go. Oh, what the fuck? А! А! А, на мене одразу напав якийсь чортяка. Йоу! У них якісь незвичайні скіни. А! А, what the fuck? А, вони в воді ум- помирають. Прикольно. Так. Якось мене не дуже привітно тут зустріли. Так, там щось є. О, золото випало і. І це все? Тут ж наче ще один хтось був. Ну добре. О, і ще щось підібрав. О, там ще є золото, йоу. Того в мене двадцять сім монеток. Я думаю, цього, ну, мабуть, на щось та й вистачить, але не знаю. So, тут є е, якесь місто там в- спереду, і тут зліва корабель, який ми можемо якраз зачистити, спробувати. А! Опа. Так, тут хтось є? Йоу. Ой, там внизу я бачу якісь. Так, тут я нічого відкрити не можу. Давайте на палубу піднімемось. І це, ну, реально якийсь піратський корабель. Так, бачу якісь діжечки. Ну, в них начебто нічого немає, а тут зомбі є! Йоу, зомбі, убиваємо його! Go! Так, що у нас тут? Тут у нас просто місток капітана і нічого більше немає. А внизу ж тут. О, монетки є! Картопелька, молоко. Ну, я не знаю, на що це нам потрібно буде, в принципі. Так.
У скрині нічого немає. Так, це я забрати не можу, господи, я злякався від тебе. Зникни звідси, йоу, чувак, ну реально. Нащо ти тут з'явився? Так, ну в цілому. Єдине, що мені залишилось зачистити, це там внизу. Оу, пірат. Мертвий пірат. Ай, в мене мінус меч, в мене мінус меч, ай-яй-яй. Треба тікати. Так, друже, зможеш мене звідси забрати?
Are you ready to head back to Spawn Island?
Так, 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 повертаємось. Oh my God! Перший раз не прогруз... е, не прогрузився цей корабель. Йоу. Так, в мене є сорок п'ять монеток. Я зможу якусь зброю купити покраще?
What can I get you this fine day?
А ні, не зможу. Треба сімдесят п'ять на кам'яний меч.
What can I get you this fine day?
Так, треба сімдесят п'ять монеток на кам'яний меч.
Here's some basic.
Так, я взяв три меча, я думаю, цього мені вистачить, в принципі. Так, давай подивимось локацію номер два.
Select one of the locations to travel to Undead Island.
О, де я? А, what the fuck? Тут зразу, одразу на мене. Ах, ви ж, що за спринтер? What the fuck? What the fuck? А! У мене два хп. Ой, тут паркур якийсь. Оп, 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 оп. Господи, я втік від них. А, я впав. Уф, о ні, я ой. Я отруївся, ну нічого страшного. Це, це що за печера? Йоу. Ой, там два зомбі якихось. А. Оп, мінус один, мінус другий. Так, супер, мені дали монетки. Я думаю, треба накопити хоча б на кам'яну. Так. Zombies have been reset. Це якась печера, в якій є. О, лук, йоу. В нього можна буде стріляти. І за рахунок цього нас, можливо, не так швидко вб'ють. Take a selfie and share with Edwards map on the Twitter. Насправді, ну, не буду я робити тут селфі, йоу, на що мені це надо? Так, а ти давай цей. Лише дві монетки дало, чи що? Дуже мало, дуже мало, друзі. Ну реально, можна ж побільше давати. Починається ніч. Я навіть сподіваюсь, тут, ну, не буде. Так, там якась вуличка є. Йоу. Я сподіваюсь, вночі тут не заспавниться більше мобів і монстрів і всього такого. О, золоте яблуко, йоу! І ще стріли є. Так, там я бачу якийсь ще корабель. Що там у нас? А, це корабель, по якому ми можемо повернутися назад. Беремо, провіряємо діжечку. Ой, там тут ще є один меч. Це супер. Тут вже вхід в місто, йоу. А от мене насправді це лякає, оскільки в місті може бути навпаки більше зомбі, оскільки ж тут, ну, більше людей начебто, так? О, броня, йоу. Ну. Покращена броня, це дуже добре. О, сніжки також можуть знадобитись. Ой, там зомбі. Ходімо сюди. Ой-ой-ой, закриваємось.
Тут в нас є щось? О! Так, тут стріла, стріла, риба. Ну, такое. Де він? Йоу, він тут же був. А, ось він. Опа, вбили його. Так, я начебто одного вицепив, так? Бо якщо багато, ну, я ніяк не вивезу. З одним мечем так точно. Так, сімдесят чотири. С- Серйозно, всього одна монетка. Давай, друже, йди сюди. Come on. Вбиваємо його і йдемо м, о, назад на острів. Все, сімдесят п'ять. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Їх двоє. Вбивати чи ні? Вбивати чи ні? Пофіг. Я самурай. Я давній майстер кунг-фу. Йоу. Так, я давній майстер кунг-фу. А ви як думали? Все, тепер можна повертатись. Так, картопельку візьму і зілля регенерації. Так, так, <laughs> треба максимально швидко до цього чувака плисти. Йоу, привіт. Оп. Як справи?
Are you ready to head back to Spawn Island?
Так. Давай кам'яний меч. І це дуже прекрасний меч, я думаю. Чекай, а в тебе є щит?
What can I get you this fine day?
Так, є щит, але він коштує сто п'ятдесят. Золоте яблуко двісті п'ятдесят монет. Ви що? Ну ви ж... Ви... Давайте локація номер три. Де? О, господи! Так. Ой-ой-ой, скільки їх там? Йо-майо! Я ж тільки заспавнився. Ой, ем, якийсь ресет при... відбувся, і тепер вони всі <laughs> померли. Ну це і дуже добре. Так, тут у нас якась церква, і тут у нас є також діжка. Але, на жаль, тут немає нічого такого нам корисного. Так, обережно. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Їх щось дуже, дуже багато! Закрийся! Ух. Я щось трохи злякався. Так, тут є діжка, золоце і, ну, в цілому все. Давайте спробуємо відчинити. Чи вони не можуть зайти? Можуть вони зайти? Так, але бити щось в мене їх не виходить. Ах, ви ж бляха! Так. Давайте якось будемо так відбивати їх. Давай, геть звідси, геть. Ой-ой-ой, а ти откуда взявся? Ой-ой-ой! Так, збираємо. Вже п'ятдесят чотири монетки є.
До речі, там зверху ж паркур, який я не пройшов. Пропоную зараз піти і пройти його. Go проходити паркур. Так, так, так. Начебто поки що легко було ж, ну. Оп, і тут дострибнув. І тут, і останній стрибок. Якщо я на ньому впаду, це буде такий провал року. Йоу, привіт. Ой. Мені здається, не треба її було вбивати. Ха-ха-ха. Ну, добренько, тут насправді нічого немає, і нащо я це все проходив. От на щит мені вже вистачає, але я хотів би накопичити на щось, ну, покраще, оскільки... Ну, щит це, звісно, круто, але мені також потрібен буде новий меч. А новий меч, якби, ну, також недешево коштує. Так, друже, привіт.
What can I get you this fine day?
В першу чергу купляємо щит, який одразу... Ага, щось не працює, тож <laughs> робимо так. Все, тепер у мене є щит.
What can I get you this fine day?
І давай, скільки в мене монеточок є? У мене сто дві монетки.
What can I get you this fine day?
Ага, я думав м- залізний купити. Ну добре, давайте куп... купимо чи не купимо.
What can I get you this fine day? What can I get you this fine day?
М, Давайте візьмемо лук, стріли. Оце накопимо на залізний і тоді вже повернемося сюди. Все, ми на, сп- на спавн острові. Тут можемо придбати <laughs> залізний меч.
What can I get you this fine day?
Насправді я не знаю, наскільки він буде корисним для нас. Ну, залізний меч насправді потрібен більше для того, щоб просто, ну, довше вбив... ну, як можна ефективніше вбивати, але не краще це значить. Так, на цьому пропоную закінчити. Всім удачі, гарного дня, вечора. Я не знаю, що ви там, який у вас час зараз. So, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я для тих, хто додив- додивляється все-таки мої відео до кінця, хочу сказати, що на сто підписників я хочу зробити один інтерактивчик з вами. Тож обов'язково підписуйтесь. Потім, коли буде вже сто підписників, я думаю, я дам знати, <laughs> як ми будемо збирати цей інтерактив. Можливо, це буде якась міні-гра, можливо, якийсь дуже крутезний відеоролик. So, тож підписуйтесь, чекайте, і я буду радий, якщо у нас все вийде і ми зможемо набрати хоча б сто підписників. So, всім удачі, до побачення.